Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Роботи допомагають рятувальникам. У Черкасах відпрацювали ліквідацію пожежі із застосуванням сучасних технологій. Свято першокласника для дітей-героїв. У Смілі організували свято для родин, військовослужбовців та полеглих захисників. Медичні вироби від американських партнерів. Жашківська багатопрофільна лікарня отримала нову партію благодійної допомоги. В Умані правоохоронці затримали на хабарі жінку, яка мала повпливати на ТЦК. Фігурантка під виглядом надання юридичних послуг підшукувала клієнтів, які мали питання щодо військового обліку, та обіцяла вирішити їх. Аферистку затримали під час отримання 3000 доларів та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі під процесуальним керівництвом Уманської окружної прокуратури повідомили затриманій про підозру. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 242 тисячі гривень. Їй загрожує до 8 років з конфіскацією майна. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика, який воював проти сил оборони на східному напрямку.
За даними справи, 30-річний мешканець тимчасово окупованого Сорокиного на Луганщині у 2014 році добровільно приєднався до силового блоку терористичної організації ЛНР.
У складі 2-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу народної міліції ЛНР він брав участь у бойових діях на території Луганської області та міста Іловайськ на Донеччині. Згодом разом з іншими бойовиками був перекинутий для підтримки окупаційних військ у запеклих боях за місто Дебальцеве. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили бойовику про заочну підозру за частиною 1 статті 258 прим. 3 Кримінального кодексу України. Це за участь у терористичній групі чи терористичній організації.
Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
У Черкасах рятувальники відпрацювали ліквідацію пожежі на терміналі «Нова пошта». За тактичним задумом відбулося влучання ворожого БПЛА в будівлю складського приміщення терміналу з його частковим руйнуванням та виникненням пожежі. Склалася небезпека розповсюдження вогню на всю площу покрівлі будівлі. Відтак підрозділи ДСНС провели оперативну розвідку, визначили осередки займання та загрози поширення вогню. Одночасно було організовано розгортання сил і засобів, подано стволи на гасіння пожежі, створено штаб пожежогасіння. Крім цього, піротехніки ДСНС здійснили обстеження території на предмет виявлення вибухонебезпечних предметів, а хіміки провели заміри повітря з метою визначення концентрації небезпечних хімічних речовин.
У рамках навчань випробувано сучасні пожежні роботизовані комплекси. Вони дозволяють подавати воду та піну у важкодоступні місця, зменшуючи ризики для особового складу. Свято першокласника для дітей-героїв відбулося у Смілі. Детальніше розкажуть колеги з редакції «Сміла новини».
Захід відбувся завдяки співпраці церкви «Благовість», Смілянського центру соціальних служб та благодійної організації з любов'ю до дітей American Ukrainian Aid.
Ми завжди дуже вдячні нашим захисникам і, звичайно, намагаємось підтримувати родини всіляко. І сьогоднішній захід ми хотіли зробити для першачків, для дітей, які пішли в перший клас. І завдяки нашим партнерам, нашим друзям з Сполучених Штатів, які продовжують турбуватися про Україну, про наших людей, ми змогли зробити це свято. Ви бачили, скільки було позитивних емоцій. Тому ми дякуємо організації American Ukrainian Aid за надану підтримку, допомогу. Дякуємо всім співорганізаторам і Центру соціальних служб, з якими вже багато років співпрацюємо, робимо ці спільні заходи для дітей, які йдуть в перший клас.
Участь у святі взяли родини військовослужбовців, тих, хто нині боронить Україну, а також полеглих героїв. Аби підтримати родини та подякувати за їхню стійкість, до слова запросили першого заступника міського голови Сміли Олександра Лисенка.
Дорогі наші діти, шановні батьки, шановні присутні, дозвольте від імені міського голови Сергія Ананка привітати вас з початком навчального року. Хочеться побажати вам щастя, здоров'я, успіхів у навчанні і, саме головне, мирного неба.
Для дітей підготували насичену програму з аніматорами, подарунками та розвагами від дитячого простору «Хеппі Ленд». Малеча раділа танцям, конкурсам та веселим сюрпризам, а батьки ділилися вдячністю за щирість і підтримку.
Мій чоловік військовослужбовець, захищає нашу країну, і ми дякуємо організаторам за таке чудове свято, що дітки можуть отримати такі в наш час гарні емоції за подарунки. Так що дякуємо вам.
Як тобі навчатися? Як ти перший тиждень сподобався?
Так. Я познайомилася з однокласниками.
У нас гарні враження, приємні, теплі відчуття. Дякуємо за таке чудове свято.
Ці подарунки мені знадобляться у першому Б класі.
Кожна дитина заслуговує на свято, тепло і відчуття турботи, особливо ті, чиї батьки нині на фронті або віддали життя за Україну.
Сьогодні для 108 першокласників нашого міста, батьки яких служать зараз у війську, дітей героїв, дітей наших захисників, ми зібрали для свята в партнерстві з нашими благодійниками.
Свято вийшло яскравим, щирим і по-справжньому сімейним. Цей день запам'ятається першачкам веселими іграми, солодкою ватою та новими друзями.
Жашківська багатопрофільна лікарня отримала нову партію благодійної допомоги. Медичні вироби від американських партнерів організації Down Inc. та благодійного фонду «Збережи Україну».
Доправити вантаж вдалося завдяки співпраці зі Всеукраїнською аграрною радою. Детальніше у відео місцевих новин.
Співпраця з міжнародними партнерами є важливою складовою успішного розвитку медичної галузі та нашої спільної боротьби за життя і здоров'я людей. Нині лікарня потребує ремонту, адже роками була занедбана. Та завдяки підтримці партнерів ситуація поступово змінюється, каже голова ОТГ.
Ця допомога нам дасть змогу зекономити певні кошти і спрямувати їх, ну, оскільки маємо не одну будівлю, яка є в інфраструктурі медичних закладів, і потребують практично всі 5 поверхів стаціонарного відділення, приймальне відділення. Зараз ми з депутатським корпусом предметно обговорюємо ці питання. А що почати, питання велике, якщо все потребує все ремонту багато років, не хочу казати десятків років, багато років воно було поза увагою, можливо, нестача коштів, можливо, інші причини, не буду їх констатувати. Ми сьогодні вже предметно взялись за відбудову медичної галузі і саме розбудову і поліпшення стану інфраструктури.
Отримані медичні засоби розширюють можливість лікарні у наданні якісної та своєчасної допомоги пацієнтам. Частину з них використовують і для лікування поранених військовослужбовців.
І на сьогодні ми тут даруємо як благодійну допомогу нашій лікарні. Це медичні засоби, це перев'язочний матеріал, це капельниці, там перелік більше 120 найменувань, саме для того, щоб наш медичний заклад мав можливість лікувати жителів громади, малозабезпечених сімей, а також наших військових, які проходять реабілітаційні процеси.
Зі слів директора лікарні, нині заклад отримує значну підтримку. Цього разу надійшла важлива допомога, яка дасть змогу не лише покращити лікування пацієнтів, а й сприятиме розвитку медичної галузі громади.
Ну, немає слів запевнити в тому, що дійсно всі переймаються проблемами нашого закладу, і міська рада, і депутатський корпус, і благодійні організації. Ми всі працюємо в одному напрямку для того, щоб жителі нашої громади були забезпечені якісними матеріалами, якісними виробами медичного призначення, що дає змогу надавати якісну медичну допомогу в процесі лікування. Велика вдячність, щира вдячність за їхню допомогу, тому що, як завжди, допомога є своєчасною, допомога є необхідною, і всі ці матеріали, вони дійсно якісні, вони йдуть на потребу жителів нашої громади.
Із 15 до 30 вересня на території Канівської громади проводитимуть щеплення проти сказу собак, котів та птиці проти хвороби Ньюкасла. Графіки вакцинації бачите на екрані.
15-18 вересня місто Канів, 19 вересня село Лука, 22 вересня село Межиріч, 23 вересня село Межиріч, Бабичі, 24 вересня село Хмільна, хутір Хмільна, 25 вересня село Михайлівка, Гута Михайлівська, 26 вересня село Пекарі, 29 вересня село Кононча, Гамарня, 30 вересня село Яблунів. Також інформацію можна знайти на сторінці Канівської міської ради у Фейсбук. Крім того, власники тварин можуть звертатися з приводу щеплення собак та котів до Канівського відділу організації протиепізоотичних заходів на вулиці Енергетиків 259. Щеплення безкоштовне. У Смілі тепло і зворушливо вшанували творчий колектив хор ветеранів будинку культури імені Тараса Шевченка «Гвоздика». Докладніше у сюжеті «Сміла новини».
Заступник міського голови Сміли Тетяна Карло, голова Смілянської міської організації ветеранів України Микола Якушенко разом зі своїм заступником Віктором Іншаковим та начальник відділу культури Ірина Бобошко завітали на репетицію колективу, щоб подякувати за їхню натхненну працю, щирі пісні та вагомий внесок у культурне життя громади.
Шановні наші люди, які з позитивом несуть добро кожному з нас. Ми вас глибоко цінуємо і дуже приємно, що на теренах нашої громади є такий чудовий колектив. Ви знаходите в себе сили, мужність, натхнення збиратися, репетиції проводити і нам дарувати чарівне українське слово, музичне слово. Воно надихає, воно підтримує і саме головне в такий важкий час розраджує кожного.
Знак пошани та вдячності всім учасникам колективу, чия пісня зігріває серця смілян, Тетяна Анатоліївна вручила квіти старості хору. У своїх виступах гості відзначили, що хор ветеранів став справжньою гордістю міста. Його учасники – це люди, які зберігають і примножують духовні традиції, несуть у серцях любов до рідної землі та дарують слухачам світлі емоції.
Хочеться подякувати вам за те, що ви такі активні, що у вас така активна життєва позиція, що ви не сидите вдома, що ви йдете до цього закладу, спілкуєтеся, працюєте, тому що вивчити співати в колективі – це теж нелегка праця. І у нас з вами дуже така відповідальна місія, тому що зараз ми збережемо з вами нашу культуру, і це наше завдання – зберегти культуру, зберегти українську пісню, вивчити гарний репертуар, підготуватися до нашої перемоги і зустріти достойну перемогу гарним святковим концертом.
Нині пісенний доробок хору «Гвоздика» налічує понад сотню творів. Це не лише народні та козацькі пісні, а й твори українських композиторів, що оспівують Україну, рідне місто, людську долю.
Хор заснований в 1988 році. Відбулося перше заняття, а в 92-му вже отримали звання народного. Колектив дуже дружний, дуже хороший, завжди підтримує, завжди допомагаємо один одному, завжди виручаємо. На репетиції ходять дружно, ну але ж, самі розумієте, Вік такий вже золотий вік, скажімо так. Тому бувають всякі моменти, але практично регулярно, стабільно ходять на репетицію. Як правило, ви знаєте, пам'ять ще в них дуже добра, дуже хороша. Так що вивчаємо швидко, майже за одну, за дві репетиції твір готовий, можна вже і на велику сцену.
Для багатьох учасників хор «Гвоздика» – це не просто репетиції, а вагома частина життя.
На сьогоднішній день для мене хор – це відрада. Приїжджаємо сюди відпочивати. Раді цього стоїть приїхати, щоб відпочити і поспівати. І коло друзів нових. Дружину знайшов навіть тут. Знайшов тут своє <laughs> щастя.
Нині українська пісня для багатьох залишається живим джерелом натхнення, а хор ветеранів «Гвоздика» – невід'ємною частиною культурної спадщини Сміли, яка продовжує надихати нові покоління.
Під впливом циклону над східним узбережжям Чорного моря та атмосферного фронту з південного сходу на Черкащині хмарна та подекуди дощова погода. Температурний фон вище норми на 2-4 градуси. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, 10 вересня в регіоні мінлива хмарність. Протягом дня місцями короткочасні грозові дощі. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. В окремих районах шквали 15-20 метрів за секунду. Температура 22-27 градусів вдень та 10-15 градусів вночі. У Черкасах майже весь день погода буде похмурою, але опадів не очікується. Увечері небо має прояснитися. У цей день наші пращури славили врожай, починались веселі осінні ярмарки. Люди поспішали впоратись з польовою роботою, оскільки з цього часу нерідко розпочинались осінні дощі. Якщо у цей день було чути грім, то він передвіщав теплу осінь. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!